Усім привіт! У вашу увагу огляд мішечка з кросівками Black. Подивимося, що попадає. Настрій у нас такі гарненькі кросівочки, німецькі, розмір 44. Наступні фірма Puma, оригінали, розмір 45, такі гарнесенькі. Ще німецькі. Садики, Adidas. Розмір 40. Фірма Puma оригінальний з QR-кодом, 46 розмір. До речі, всі кросівочки йдуть оригінальні, вони з QR-кодами. Собівартість у них іде дуже низька. Ось кросівки фірми Puma з QR-кодом. Розмір десь орієнтовно 47-й. Наступні 46-й. Гарненькі. Це у нас теж фірма Puma. Розмір 41, 42, 46, 47. Наступні кросівки Black — це у нас кросівки фірми Puma, Adidas, Mil-Tec і тому подібне. Німецька фірма, вони такі зручні. Це у нас 40, 42 розмір. 37-й, такі гарнесенькі. Теж BMW Sports. Трішки відрізняється від цих, які у нас тут столом. Все. Дивимось далі. Кросівок мішечку чимало. Ще Puma. Оригінали. Розмір 42 з половиною. Розмір 41. Фірма Puma.
Фірма Puma. Розмір десь 48, мабуть, 47. Ну, такі доволі чималенька розмірна сітка. 41. 42-й фірма. Що, це Puma? Чи Adidas? Arctic. Це Puma у нас, це Puma. Бачите? Такі. І це теж Puma. 43-й, 44-й десь. Дивимось далі. Поступово вже виходимо на фінішну пряму нашого мішечку. Наступні фірма Puma. Розмір 44. Так, це у нас 9. Це 43, 44 десь. Такі тоненькі підошви у нас ціленькі. Ще фірма Puma. 42-й. Німецькі. Розмір 43, 44. Фірма Puma. 44. Ось такі. Haix. Фірма Haix. Такі кросівочки. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.